Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої глядачі. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. І також сім'я воно <laughs> Олександра Шевченка. Де ти там? Привіт. Так що, друзі, сьогодні Олександр Шевченко, не бачу його там. Сьогодні він у мене, приїхав до мене по помідори. Так що, друзі, помідори в нього кончились. Хто знає, хто такий Олександр Шевченко, це мій ютубовський братанчик, який не дуже любить, коли я до нього приїжджаю. Ну, чомусь так думають інші люди.
Інші думають, а я ні.
Ну, інші думають. Приїхав мій братанчик. Так що всім доброго дня.
Всім добрий день.
От, передав мені записку від підписника по кастрюлям. Дякую, що переживаєте. Дякую, що переживаєте, що Леся Петрівна не дала мені мандюлей, бо дала мені задачу по кастрюлі, я її не мог рішити, тому що її не було, я розслабився. Але дякуючи підписникам, такі як Леся зі Львова, прислали мені аж три штуки, і ще там жіночка прислала, так що каструлі в мене є. Що занадто, то не здраво. Саня привіз мені обратно помідорів. А що це таке тут вже? Це тобі банки чи?
Да.
О, йому воно банок насобирала Надежда Анатоліївна з Лесією Петрівною. Так що все в процесі. Також, чого бус стоїть серед города? Ну то, що бус стоїть серед города, тому що там йому місце. Щас, Санька, я повернуся. Що ти там, він тобі меле? Да, тож Санька привіз там пару мішків соняшникової макухи, 8 мішків, щоб йому перемолоть, бо в нього ДКУ на 220 і дуже погано лаптями мелиться. Тобто бус серед города чого? Ні, він не продається, він не ховається, він просто привіз курчата. Нова партія. Також ось поруч знаходиться кубота. О, вчора прицепили з Надюхою фрезу. Сьогодні вже роздуплилися, як вона працює зранку, не світ, не зоря. Ну, не змог я це все діло не проконтролювати. І пройшовся пару разів на першій передачі, на пониженні, на валі отбора мощності, там не знаю скільки там, 600 з лишнім оборотів. Можна і на високих, можна і на ті, і на ті, але краще так виходить, не спіша, медленно так це все діло виходить. Доволі непогано. Да, бур'ян, звісно, серйозний. І, ну як бур'ян, не бур'ян, а тут посіяна квітка ця. І бджол тут вагон, ребята, реально. І я пройшовся, але думаю, дам ще пару днів. Хай це все діло у нас, зараз я воно включу, цвіте. Реально бджілок багато, сонячна погода. Да, воно стає тепер дерев'яне, ну але ще поки його перемелює. А оцей бур'ян, що іменно з цієї сторони була ще щириця, її пересобачило. З цієї сторони, де більше цієї міцелії, фіцелії, воно де бджол, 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 капець. І хотів уже теж сьогодні перебивати, але думаю, ну жалько мені, хай бджілки трішечки ще попасуться у Шелудька на городі, якраз гарненько так порозцвітали ці квітки.
Пахне реально, ну не дуже там сильно, ну але пахне. Бджол, бджол капець. Так що залишив ще на пару-тройку днів, хай цвіте це все діло, ну а потім вже перелупашимо. Ну не дуже тут його і багато, воно так ось вже полягало все. І оці стебла, вони ще поки крихкі, от, але вони вже стають, ну, такими твердішими. Так що, друзі, зараз підемо подивимося, що там у нас робиться в сараї. Тобто бус привіз нас сьогодні нову партію бройлера. От. От. Потренувалися. Ось о. Отак пофрезерували. Я думаю, що переб'ємо трошки пізніше і все буде добре. Саня нагрузе банки. Бо у нас вони є лишні, то чого вони повинні валятися? Кубота з фрезою теж розчохлився. Ну, також є там масльоночка. Ножі попідтягували. Ну, отак. І отак оце все діло виходить. В принципі, можна навчитися і робити. Так що підемо глянемо нову партію. Так, висаджуємо нашу нову партієчку бройлера. От така у нас подстілочка. І водички ми вже набрали. Витяжки ще поки не включав. Поки курчатка у нас невелике. В принципі, пару днів можна без витяжок. Ну, якщо не буде їм так жаркувато, якщо не будуть хечати, поки в сараї температурка нормальна. Стоїть у нас 4 кормушечки. Зараз воно ще ту підвісимо, тому що вона мішала нам вигружати. Отакий бройлерочок беремо завжди підрощений. Водичка вже є, зараз і насипемо їсточки, хоч їсточки насипаю пізніше, після того, як привожу. І ось рецептура комбікорму, хоч з нуля можна її використовувати. Деякі підписчики у мене використовували з нуля оцю рецептуру, де кукурузи в нас 40, пшениці 30, соєвої макухи 20, соняхової 6, трикальці 1,5, вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро 2,5%. Ну отак, а то ми там считали свою математику, я думаю, що вона вам не потрібна. Кому потрібно, можна зробити скріншот і використати, якщо вам потрібна моя рецептура. Так що, друзі, водичка набрата, водичка вже в ніпільочках є. От, все чинчинарем. От, можна навіть вище припідняти ту сторону. От, так повісив, навісив і насипемо, ще теж відрегулюємо кормушечки, насипемо їсточки. Також братанчик мій отжав у мене бройлера. От, і повезе також на Требухів. Так що, друзі, приїхав Санька, мій ютубовський братанчик, привіз мені там гостинців трохи, ну як завжди, баклажани, помідори. І їздив він сьогодні до Володьки по сім'я і заїхав до мене. І перебить йому макухи, тому що, я ж кажу, в нього ДКУ працює на 220 і важко перед цього. О.
А що ти тут уже за секонд-хенд?
Ще будеш те купляти.
А ну, звісно. Так що, друзі, там вони щось тусуються, не буду мішати. Баба на мене лоїться. Так що Саня ось теж в прицепчик загрузив, бройлера взяв. Воно. І отжав у мене. Хотів там 25 штучок, вийшло трошечки більше. Ну, хай бере, годує. О, так що цепляє зараз за доброго вечора ми з України. О, баба щось йому там подарила, да?
Да, гостинець, гостинець.
<laughs> Гостинців. Гостинців. Так що так. Працюємо далі, не опускаємо руки.
Що там вони живі?
Живі, живі, живі. Так що як там апетит приходить в період, коли ти сідаєш за стіл. Та цей, що казав, все, вже не буду я тих бройлерів держати. Ще, ну, візьму для себе там пару штук. Ну, в итоге, коротше, там де 20, там вийшло 50, ну нічого. Що є, то є, хай собі годує. Є гранулятор у нього на 220 вольт, також техномашовський. Хтось каже, фіговий, хороший. У нас іншого не було, доволі, доволі нормально працює.
Для мене підходить. Мені хватає.
Скільки в тебе вже років? Скільки ти мене знаєш, скільки він вже у тебе є?
Ну да, вже четвертий год, наверное, да, гранулятор.
Четвертий год, так.
Я трошки на цьому, на сухому покормив, а тоді вже гранулятор.
І що?
І нормально. Мені підходить, мені все підходить, мені ще
А чо? <laughs> О, Надюха Сергіївна. Іде, каже, сьогодні буду картоплю перебирати. І хто перебирає картоплю, той буде таранчук чи цей.
Ще їсти деруни.
драники жарить.
Той буде їсти деруни. Так що хто хоче їсти деруни, приходьте до Надюхи перебирати картоплю.
Перебирать картошка.
Да, вона вам буде співати, а ви будете картоплю перебирати. Правильно? Нормальна тематика.
Да.
А потім я буду жарити деруни.
А потім вона буде жарити деруни. Ні, можете жарити, вона буде їсти.
А тоді сметану хай собою беруть.
А я не люблю сметани деруни. Я люблю без сметани деруни.
Ні, сметаною.
Я люблю просто деруни.
Сметаною.
Просто люблю деруни і сметану окремо. Так що, братику, що там, багато йому ще осталось?
Ще є трошки.
Так під'їжджай, загружайся, бо курі, ти їх розпинтовуйся.
Я думав, ти виїдеш.
Та виїду зараз, в принципі. Так що такий коротесенький відосик, як живе сімейка Шелудьків і не тільки. О, так що, друзі, автомобіль, це у нас 19-й по рахунку. Зараз ми збираємо на 20-й автомобіль для 12-ї бригади Національної гвардії, для спецпідрозділу гвардії наступу, для того, щоб возити кабачки. Кому цікаво, там я знімав відео, не знімав відео, а ділився у Фейсбуці. Там перед цим була машина у них легкова, якою вони возили кабачки, це ж подарунки для кацапів. Ну, вона просто не витримує і ламається пополам. Ті люди, які говорять, що нафіга їм машини, ну, для того, щоб на плечах не носити поранених, для того, щоб не носити на плечах кубишки з водою, для того, щоб не носити бика на плечах, для того і є люди, які живуть тут, дякуючи їм, і організовуються і збирають для тих і для інших потреб хлопців автомобілі і різні речі. Так що не будьте байдужими, підтримуйте хлопців і дівчат і не забувайте, що війна, вона стосується кожного із нас. Це не означає, що там Шелудько кричить і закликає, так як <laughs> Льоня Бобошко вчора в Тіктоці, як він сказав, що Є такий у нас появився блогер Шелудько, який рішає, чи жить в Україні, чи не жить, да?
Ну, Льоня там теж парень. Льоня він такий парень, да?
Да, але ж прослухавши моє відео, моє голосове, я думаю, що це вже був крик душі, там можна було розібрати, що це було не начало діалогу, а кінець.
Т-40 взяв. І він з дочкою.
І балакав я не з Бобошка, а балакав із Сашою, з Хюнтером, чи як його там, Хрюнтер, от, який живе в Швейцарії.
Дочка десь на цьому. Вона на тракторі їздить, на цьому.
Так що розставили крапки на свої місця. З Леонідом Бобошком вчора поспілкувалися. Доволі такий общительний чолов'яга. І, ну, так вийшло, що раніше я до нього дзвонив, він просто ну, не брав трубку. Так що, я думаю, як, направлення в нас одне, тобто йдемо до перемоги разом, немає різниці хто, що і як, але в кожного є свої моменти, і коли тобі задають, чому той чи інший блогер, звернися до нього, теж ж такі, як і ви, підтримає там тих чи інших людей.
Ні, там то.
Ну, коли звертався, то трішки він ігнорував. І деякі там люди мені розказували те да се там, що я не хороший чоловік, терорист, чорний волонтер, ну не важно. Тобто ми волонтеруємо далі, працюємо також далі, не опускаємо руки, підтримуємо один одного. Дякую за розуміння, дякую за підтримку таких каналів, як Молода ферма, Молодий фермер, таких як Ярік Мазур Агроном, таких як Сільхозпереділкін, такі як Будні свиновода. Фух, і багато-багато-багато інших. Ну, до деяких я звертався, ну, мене знову проігнорили. Ну, то не важно. Війна, вона, оказується, вже надоїла всім, і моя війна тим паче. Так що, ну, хай люди живуть і мріють, а ми будемо працювати далі. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Партія курчаток нова хай росте.
Вона ж тільки на сів собі, ми обалдіємо.
Ціна питання 85 гривнів. День 20. Так що всім пока.
А вони разні є.
Далі годуємо разом.
Фіолетові, є і видно вона.
Так що все буде Україна. Разом до перемоги. До побачення.
А там таке дерево.